Сьогодні вулиця Зіна Білої отримала нове життя, стала чистішою та охайнішою. Цього тижня численні фасади будинків міста позбулися рекламних оголошень, прибрано стихійні звалища по вулиці Шаповалова, Микити Головка, прибране сміття по вулиці Луговій. Також сьогодні завершено прибирання по вулиці Північна та Зіни Білої.
Було вивезено близько 12 рейсів здійснено автотранспорту, вивезено близько 60 метрів кубічних сміття вздовж узбіччя до залізнодорожнього переїзду.
Хотілося б зазначити, що все зібране сміття не бездумно вивозиться на Кулебівське звалище, а потрапляє до робочого звалища «Екологія». Ярослав Іванович підкреслює не лише цей важливий факт, а й складність роботи комунальників.
Саме їхніми руками кожного дня і ті ж самі свалки ліквідуються, і прибирається територія міста. Я вважаю, що їхня робота найскладніша, так як кожного ранку вони повинні вставати і йти на ті ж самі місця, де прибирали вчора, позавчора, рік назад, півроку назад, місяць назад, і робити ту ж саму, так сказати, монотонну роботу.
Стихійне сміттєзвалище поблизу залізнодорожнього переїзду по вулиці Зіна Білої утворилося декілька років тому. Аби прибрати сміття, довелося задіяти 3 одиниці техніки, більше десятка працівників та декілька днів роботи, стверджують робітники. На жаль, комунальники не можуть прибрати все стихійне звалище, оскільки деяка його частина належить приватній особі, а вони не мають права на неї заходити. Та не дивлячись на це, ділянка поблизу залізнодорожнього переїзду з кожним днем стає все чистішою. Залишається лише сподіватися, що мешканці не тільки зможуть оцінити працю комунальників та зусилля влади, а й будуть піддержувати чистоту у рідному місті й надалі. Адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.